Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Сьогодні наступний урок із теми «Кількість речовини», і ми дізнаємося про таку фізичну величину, як молярна маса. Навчимося обчислювати число частинок – атомів, молекул, йонів у певній масі речовини. Молярна маса – маса одного моль речовини. Молярна маса є фізичною величиною, вона позначається великою літерою М. Математично це можна записати таким чином. Молярна маса речовини дорівнює відношенню її маси до кількості речовини. Одиницею вимірювання молярної маси є грам на моль. У цій формулі велика літера М – молярна маса речовини, маленька латинська літера М – маса речовини, маленька латинська літера Н – кількість речовини. Для простих речовин з атомними або металічними кристалічними ґратками молярна маса чисельно дорівнює відносній атомній масі, а для речовин молекулярної будови – відносній молекулярній масі. Для складних речовин з атомними, металічними або йонними кристалічними ґратками молярна маса чисельно дорівнює їх відносній формульній масі. Наведемо приклади. Молярна маса алюмінію чисельно дорівнює відносній атомній масі алюмінію і становить 27 грамів на моль. Молярна маса вуглекислого газу чисельно дорівнює відносній молекулярній масі вуглекислого газу і становить 44 грами на моль. Молярна маса натрій хлориду чисельно дорівнює відносній формульній масі натрій хлориду і становить 58,5 грамів на моль. Поняття моль застосовують не лише для речовин, а й для складових речовини – атомів, молекул, йонів. Тому й для них існує молярна маса. Маса одного моля йонів натрію становить 23 грами. Маса електронів мала, нею можна знехтувати, тому молярна маса йонів натрію дорівнює 23 грами на моль. Із формули молярна маса дорівнює відношенню маси речовини на кількість речовини можна виразити і кількість речовини, і її масу. Кількість речовини дорівнює відношенню маси речовини до її молярної маси.
Маса дорівнює добутку кількості речовини на її молярну масу. А тепер давайте об'єднаємо формули, які ми вивчили на минулих заняттях з теми і які розібрали щойно. Ми вже знаємо, що кількість речовини – це відношення числа частинок до сталої Авогадро. А сьогодні дізналися, що кількість речовини – це відношення маси речовини до її молярної маси. Із цих формул число частинок, що складають певну порцію речовини, дорівнює добутку кількості речовини на сталу Авогадро, де стала Авогадро дорівнює 6,2 помножити на 10 у 23 степені моль у мінус першій степені. А маса речовини дорівнює добутку кількості речовини на її молярну масу. Саме за цими формулами ми й будемо тепер розв'язувати задачі. Переходимо до розв'язання задач. Задача перша. Обчисліть кількість речовини чадного газу, формула СО, масою 5,6 грамів. Задача 1 дано. Маса чадного газу дорівнює 5,6 грамів. Знайти кількість речовини чадного газу. Розв'язання. Кількість речовини чадного газу дорівнює відношенню маси чадного газу до молярної маси чадного газу. Підставляємо чисельні значення. 5,6 грамів поділене на 28 грамів на моль дорівнює 0,2 моль. Відповідь. Кількість речовини чадного газу дорівнює 0,2 моль. Друга задача. Обчисліть масу золота кількістю речовини 0,5 моль. Дано. Кількість речовини золота дорівнює 0,5 моль. Знайти необхідно масу золота. Розв'язання. Маса золота дорівнює добутку кількості речовини золота на молярну масу золота. Підставляємо чисельні значення. 0,5 моль помножити на 197 грамів на моль. Отримаємо відповідь 98,5 грамів. Відповідь: маса золота дорівнює 98,5 грамів. Третя задача. Обчисліть масу заліза, порція якого містить 3,1 помножити на 10 у 24 степені атомів. Дано.
Число атомів заліза дорівнює 3,1 помножити на 10 у 24 степені атомів. Знайти масу заліза. Розв'язання. Маса заліза дорівнює добутку кількості речовини заліза на молярну масу заліза. Для розв'язання задачі необхідно знати кількість речовини заліза. Перша дія. За умовою задачі ми знаємо число атомів феруму. Можна обчислити кількість речовини заліза. Кількість речовини заліза дорівнює відношенню числа атомів заліза на сталу Авогадро. Підставляємо чисельні значення. 3,1 помножити на 10 у 24 степені атомів, поділити на 6,2 помножити на 10 у 23 степені атомів на моль дорівнює 5 моль. Друга дія. Обчислюємо масу заліза. Маса заліза дорівнює добутку кількості речовини заліза на молярну масу заліза. Підставляємо чисельні значення. 5 моль помножити на 56 грамів на моль. Дорівнює 280 грамів. Відповідь. Маса заліза дорівнює 280 грамів. Четверта задача. Обчисліть масу молекули глюкози. Формула глюкози – це 6H12O6. Дано. Число молекул глюкози це 6H12O6 дорівнює 1 молекула. Знайти масу глюкози. Розв'язання. Маса глюкози дорівнює добутку кількості речовини глюкози на молярну масу глюкози. Для розв'язання задачі необхідно знати кількість речовини глюкози. Перша дія. За умовою задачі ми знаємо число молекул глюкози. Можна обчислити кількість речовини глюкози. Кількість речовини глюкози дорівнює відношенню числа молекул глюкози до сталої Авогадро. Дорівнює 1 молекула поділити на 6,2 помножити на 10 у 23 степені молекул поділене на моль. І дорівнює 1,66 помножити на 10 у мінус 24 степені моль. Друга дія. Обчислюємо масу однієї молекули глюкози. Маса молекули глюкози дорівнює добутку кількості речовини глюкози на молярну масу глюкози. Підставляємо чисельні значення. 1,66 помножити на 10 у мінус 24 степені моль, помножити на 180 грамів на моль дорівнює 298,8 помножити на 10 у мінус 24 степені грамів.
Приводимо у стандартний вид числа цю відповідь. Дорівнює 2,988 помножити на 10 у мінус 22 степені грамів, що приблизно становить 3 помножити на 10 у мінус 22 степені грамів. Відповідь: маса молекули глюкози приблизно дорівнює 3 помножити на 10 у мінус 22 степені грамів. Підсумуймо. Молярна маса – маса одного моля речовини. Молярна маса є фізичною величиною, вона позначається великою літерою М. Молярна маса чисельно дорівнює відносній атомній або відносній молекулярній масі, або відносній формульній масі. Це залежить від будови речовини. На цьому у мене все. Опрацюйте, будь ласка, конспект до уроку і розв'яжіть тестові завдання. Дякую і до зустрічі!